Доброго дня всім моїм найкращим підписникам. Пішліть ми пройдемось трішки базаром по мотелю. Подивимося, що тут взагалі продають і що тут твориться, бо вже давненько не було. Морози спали. О, огірочок солений, 50 гривень. Календар 15. Бульвар Гордона 25. Здоров'я 18. <laughs> Полетіли далі. Ну, я думаю, по такому морозу не дуже багато людей зараз повиходило. В основному всі, мабуть, в магазинчиках. Ну, а якщо хто працює, то я всіх ще з усіма привітаюся. Вони мене вже привикли, знають тут. Йо-моє, гляньте, та тут взагалі двіж Париж. Жива риба закрита. Нема риби, розкупили всю. Ну, тут, кстати, вкусна шаурма продається. Шашличком пахне. Бачите, як позакривали вікна. Дивіться, яка качечка класна. Капуста 54 гривні. 62 гривні чи що то. Не знаю, що то там пишеться. Іграшками торгують. Це ж треба на базарі все скуповувати. От підтримувати мелкий бізнес, тому що крупний то вижить виживе, а мелким тяжко працювати. Ось тут у Люби, до Люби, ось приходьте, в неї мало всього, можна в неї купити. Фрукти. Хурма. Дивіться, хурма хороша, 70 гривень. Це суперова. Взяли, з'їли і пішли. Мало так всього, щось взагалі. Що це Люба сачкує? Цибулька по 20, кінза, грибочки, морози вдарили і мало всього. То так, тут все 120, бачите, мандаринчик.
Ні, тут все. Є і по 95.
Та я бачу, що є по 95.
Заходьте сюди.
Тут можна, да?
А я вийду, да.
Та ні, сидіть.
Я не хочу.
Оце да, блогер прийшов, хазяйка виходить з контейнера.
Дивіться.
Гляньте, бачите, все свіженьке, так тут тепло, та тут куртку можна зняти. Контейнер взагалі шикарний просто. А огурчики по чому ціни не бачу.
Огурчики 150, 160 і 350.
350, 150. А ківі?
150.
150, да? Все по 150?
Не, есть и 450 киви голд.
А, це оте здорове, да, получається?
Да, це жовтий.
Да.
А зеленый обычно 150.
Ага. І яблучка, і диньки. О, кавунчики у вас появилися. Це ж хід продаж. Це по чому?
Есть
200 гривень кілограм. Диньки. О, дивіться, бачите, сюди прийшли, тут фрукти, свіжачок. А я тут думаю, що мені тепло, а тут дуйчик ноги гріє. О, оце сервіс. Все для нас, все для людей. І черешенька, і полуничка. Ух ти! Гляньте, яка біленька полуничка.
Кажіть.
Так, дивіться, яка біла полуничка. Почом?
Полуничка, да, 600 гривен килограмм.
Оце ж біла, бачите, вона у вас. 600. А обична червона.
А обычно 300 гривен килограмм.
А скажіть, будь ласка, а звідки це вона?
Греция, Испания.
Греція, Іспанія. Ага. Так, ще в мене питали корінь, не корінь, а це стебло сельдерей, да, ото вверху.
Да, 130 гривен килограмм.
130 гривень кілограм.
Да.
Тільки у Люби. У Люби тут сервіс мега класний. Ось, ось він. Ось, якщо ви замерзли, прийшли, скупилися і ножки погріли. <laughs> Так, пішли далі, гуляємо, гуляємо, насолоджуємося мотелем. О, бачите, скільки он закаток. Морковка, бурячок, яйця. Зараз спросимо, по чому яйця. Ось, дивіться, яєчка. По чому ваші яйця?
Нема хазяйки.
Нема хазяйки. Нема хазяйки. Тут это. А ви не хазяйка, ви так ото, да? Всі, бачите, не признаються, по чим яйця, бо я в них яйця не купила. <laughs> Тут теж нема хазяйки. Всі поховалися в магазинчики, бо їм холодно. Дівчата медом торгують. Сейчас я спрошу.
Ні, ну все время одинаково. У мене 5 штанов, 4 носки, там все, в мене на щодня все хороше.
Так, 43, 40, 50, 48. А почему у вас літра меда? Літрова баночка.
Дітки, разний вид. У вас такого немає, так що не нічого питатися. У вас такого немає, я вам точно кажу.
А ви ціну мені скажете?
Є і 300, і 400 літра, і 100, і разний, коротше, разний мед, разна ціна.
304. А, все, я вас зрозуміла. А оце що таке в відеречках ось?
У відеречках так така ціна.
Це акація.
Да.
А по чому такий мед?
А він каже, ви що, купляти будете? Ну так, оце між нами говорять, між <laughs> глаза в глаза. Ви будете купляти? Ви тут для чого? Ви ж сфотографируйте їх для чого?
Да, фотографирую, снимаю. Ну, если мені надо, я куплю, а если не надо, не куплю. Ну, а як? Ну, ви хочете його продати? Чи ви просто тут сидите для виставки?
<laughs> Я, а вас красиві.
А, вас, чи вас троє штанів не холодно?
До троє штанів мене четверо носків, четверо штанів і все.
Так якщо серйозно, по чому мед?
Ні, ну я ж вам кажу, раз не.
Ні, мені ось оцей.
А, то акація, то мед крем. То крем із малиною. Мед крем.
А, це мед з малиною.
Да, мед з малиною. Мед крем.
Скільки він коштує?
150.
150. Ну тут більше, ніж пів кілограма.
Ну, звісно, більше.
Ну він там, мабуть, кілограм.
Пів літра 750 грам того важить.
Угу. Добре, дякую.
І я вам дякую. Дуже гарні зуби. Бережіть.
Добре. Ой, народ буває різний. Що ж поробиш? Нічого не поробиш.
А ті всі дорожчі.
Кажу вам, бачите, знаєте, як трішки була не в ресурсі зайнята, а зараз уже якби, знаєте, треба брати себе в руки і працювати, працювати, працювати.
И сейчас мы сколько можно?
Молоко на розлив, 31 гривня кілограм, бачите? Це як пиво, море пиво. Гляньте, яка молочна лавка фермерська. Сир, ковбаска, тут хороша. Я була, знімала, показувала. В принципі, можу зайти глянути. Мені молоко треба. Так. Масло 487. Сирочки. Класний цей магазин. Сюди як заходиш, як на молочний завод. Да, у вас приємний такий запах.
Да?
Да, як на молокозаводі. Я просто на ньому працювала
Хоть бы я дома так не пах.
на фабриці мороженого «Полюс». І туди, як, ну, от я приходила, в мене ще собака була, то вона мене обнюхувала і облизувала, тому що пахне, молочкою пахне у вас, як на молокозаводі.
Да. Хорошо. Что хоть не кислятиной какой-то там.
Та ні, я вам чесно кажу.
Вроде бы все нормально.
А у вас, якщо молоко брати зі своєю бутилкою чи з вашою?
И так, и так можно.
І так, і так можна, да? А чи є воно у вас?
Миргородське. Район Миргородський, село Білики. Там фермерське господарство.
Ну, дайте мені кілограм.
Кілограм.
Кілограм, да. У вас же ж на кілограм.
Нашу, да? Нашу тару.
Вот так.
Зараз закип'ячу, добавлю туди медка, і буде у мене лікування.
Ну да. Но оно ж пастеризоване на всякий случай, я вам кажу. Да.
Це є добре.
Бо хто кипятит, хто ні.
Всю почти термічну обробку пройшло, да?
Угу.
Стерилізація, пастеризація, а потім нам. А, да? Так, все, он там купила хурми і кілограм молока. Літр. З бутилкою вийшло на так 34 гривні, а так 32 гривні. 31 гривня з копійками кілограм. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, приходьте на мотель, тратить гроші. Я взагалі собралася додому йти. Ну там маршрутка не їхала, то прийшлось встати на мотелі. Купи щось у братів, бачите, у братів. Це ті, хто хере наші полтавські. У них теж треба все купляти. Мене дивиться, а в них все куплять. Ну, на вулиці холодно. Дівчат почти немає. Де мої тут стальні яйця? Замерзла жіночка. Вон сімейна пекарня. Випічка смачна. Людей немає. Ну, ще же якраз той не час пік, обід. Чи час дня, чи півдругого десь так. Ай, та такі справи. Сушечку люди торгують. От, бачите, свіжа зелень, бачите, як поробили. І вона не мерзне, вона свіжа-свіжа. 20 гривень і 10 гривень. І недорого. О, гляньте, як яєчка зробили класно. 50 гривень, 55, 60, 65, перепелині 55. Утеплили, поставили. Це на базар, йдіть на мотель.
Можна проходити?
Да, можна.
А то попаду ваш.
Нічого страшного, будете зіркою. Оце так прийшли, купили і пішли. Яйця. Ой, холодно. Холодно, знаєте, як вітерець подує, так дійсно прохладно. А на базарі зараз ми там дойдемо. Вон дівчата стоять, позамерзали. Також торгують генеральським салом смачним. Добрий день, в яку ціну яйця? А там два жовтка? Два. Ага, два. А оце генеральське сало в яку ціну? 550. Так, бігом всім куплять сало, колбасу, бо дівчата замерзли.
Ой. Всім пока-пока.